Перший мій клієнт був американець. Ось я на біржі Upwork зареєструвалася і там його знайшла. Це інтер'єр кухні. У мене є е, також декілька клієнтів і на українському ринку. В основному я працюю більше навіть не з дизайнерами, а з меблярами. Тобто у мене замовляють три де-моделювання як предметів архітектури, так і е, цих предметів саме в інтер'єрі.
Розкажіть, будь ласка, як ви зацікавилися сферою три D-візуалізації і чому вирішили в цьому розвиватися?
Ви знаєте, це трапилося у дві тисячі двадцять другому році, у травні місяці, як я пам'ятаю, в соцмережах і натрапила ва-, на вашу рекламу. До цього, е, з сферою три де-візуалізації я не була знайома. Ось мене це зацікавило. Я прийшла на безкоштовний ваш семінар. Ось, е, там все досить докладно розповіли, що собою являє взагалі три де-візуалізація, які там можуть бути можливості. Ось, і я буквально через три дні вже стала ученицею вашої школи.
Розкажіть, будь ласка, що подобається на навчанні?
На навчанні подобається в першу чергу те, що навчання проходить досить структуровано, в такій формі, що я можу навчатися тоді, коли у мене є вільний час. Я можу приєднатися до навчання в будь-який момент і проходити його на протязі року.
Які у вас плани на розвиток у цій сфері?
В майбутньому я планую взагалі розвиватися саме в екстер'єрній візуалізації, тому що це мене більше всього цікавить. Ось, і коли буде більше часу, ось я планую також продовжити навчання саме по три де-візуалізації екстер'єру.
А чому екстер'єри саме?
У мене ще завжди була мрія бути ландшафтним дизайнером. І частково це пер-, е, перегукується, і я розумію, що я можу саме з цієї точки потрапити в цю сферу.
Чи вдалося вам вже застосувати свої знання на реальних проєктах?
Вже вдалося, ви знаєте.